Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, дай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, проклинать і світ запалювати.
Страшно впасти в кайдани, вмирати неволі, ще гірше спати, спати і спати на волі.
І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.